Фонду «Перший фонд відновлення України», колишній полковник Д С Н С, наразі в відставці. Дуже багато інтересної інформації, певні дискусії, але я хотів би затронути такі речі перед от всі ці проблеми, про які зараз була промова, витікають з одного. Тому що що кров війни, що кров економіки – це гроші. Якщо буде е, ринок операторів протимінної діяльності, тоді буде спрос на певне обладнання, тоді буде е, об'єми робот. А наразі держава не може забезпечити фінансування робіт з гуманітарного розмінування, тим паче сільсько-, сільськогосподарських земель. Тому е, мій фонд і команда веде перемовини з деякими іноземними донорами, е, певними фондами. Наразі їхня концепція не дозволяє фінансування е, безпосередньо учасників комбатантів, тобто учасників бойових дій, але вони можуть е, залучати кошти для проведення гуманітарного розмінування. Ну, будемо так казати, є певні застороги в них по використанню коштів, тому що так, це дуже щекотлива така тематика. Наразі пропрацьовуємо певні алгоритми взаємодії, тобто, можливо, це буде якесь там відсоткове фінансування, це програма якраз для аграріїв, щоб частину аграрії залучали свої кошти, частина буде фінансуватися з коштів міжнародних донорів. Тому я хотів би сказати, що ну, гроші є, іноземці бажають е, залучатися до цих процесів, але в них є певні перестороги, тому нам необхідно разом їх, їм довести, що ці кошти будуть використані на благо України. Дякую.